В Івано-Франківську з'явився новий тролейбусний маршрут номер вісім. Із тридцятого грудня тролейбуси почали курсувати за напрямком обласна лікарня Європейська площа. Ця лінія стала доповненням шостого маршруту, який сполучав Європейську площу із автостанцією номер два. До речі, тридцять три роки тому з'явився перший тролейбус у місті. Із дітьми та під колядки міський голова Руслан Марцінків урочисто перерізав стрічку нового маршруту.
Мікрорайон Пасічна, він не мав сполучення тролейбусного. І з нагоди те, що тридцять три роки тому перший тролейбус в місті Франківську поїхав, ми прийняли рішення запровадити новий маршрут. Дуже короткий час ми спорудили саме контактну мережу для того, щоб наш тролейбус поїхав. Це така перша ластівка. Наступного року ми плануємо все-таки побудувати лінію до мікрорайону Сільпо і його запустити. В подальшому продовжити розбудову саме комунального транспорту. Адже комунальний транспорт, він є зручний, він є екологічно чистий і він, як у всьому світі, займає левову частку і має займати в місті Івано-Франківську теж левову частку перевезення. Цей мікрорайон оживе після того, як поїде сюди тролейбус. Він є зручний і взагалі це свято для нашого міста, що ми запровадили новий маршрут від обласної лікарні до пам'ятника Степана Бандери. Адже це є можливість доїхати до центральної частини міста, це є доїхати туди в сторону вулиць Степана Бандери Коновальця. Я думаю, що ми на цьому не зупиняємося і далі будемо продовжувати.
Відкриваємо ще один тролейбусний маршрут, ще одну ділянку, яка має довжиною більше одного кілометра, і запроваджуємо маршрут до такого великого соціального закладу, як обласна клінічна лікарня. І сподіваємося, що цей маршрут буде популярний для, для пасажирів і зможе не тільки для мешканців Івано-Франківська, оскільки заклад обласного, обласного значення, що багато людей і гостей міста, які з тих чи інших потреб звертаються в цей заклад, і жителі цього мікрорайону будуть користуватися зручним комунальним транспортом. Проектна вартість лінії е, по проекту складала чотири і вісім мільйона гривень, але нам, ми виконали роботу в межах трьох — три і два мільйона.
Окрім того, у місті за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку придбають тридцять нових тролейбусів. Відповідну угоду підписав міський голова Руслан Марцінків та старший банкір Є Б Р Р Денис Гайовий про кредит на вісім мільйонів євро. Плюс ще мільйон євро допомоги для модернізації тролейбусного руху у місті.
двадцять шостого грудня підписаний, е, підписана кредитна угода з Європейським банком реконструкції і розвитку і е, угода з е, Європейським фондом на отримання грантових коштів. Загальна сума буде складати дев'ять мільйонів євро, вісім мільйонів євро кредитних коштів і один мільйон грантових коштів, тобто безповоротні допомоги, за які планується закупити тридцять нових низькопідлогових тролейбусів і побудувати сім кілометрів тролейбусної мережі від Європейської площі до автостанції три і від автостанції три до вулиці Дністровської і вулиці Галицької. Зараз ми запускаємо маршрут оцей номер вісім, який є фактично доповненням до маршруту номер шість. А в подальшому ми плануємо сюди, на обласну лікарню, пустити ще маршрут номер дев'ять, тобто його змінити з автостанції чотири до обласної клінічної лікарні. Взагалі, протягом трьох років, ну, ми поставили собі план побудувати ще сімнадцять і дев'ять кілометрів нових контактних ліній і збільшити кількість рухомого складу на лініях вдвічі, тобто щоб в день на мережі працювало сімдесят тролейбусів.
До речі, для франківців посадовці підготували приємний сюрприз. Згідно із розпорядженням міського голови, проїзд на маршруті номер вісім до другого січня буде безкоштовним.